Вітаю вас, мої дорогенькі світлячки! А сьогодні ми поговоримо про те, як тато повинен виховувати діток у ведичних традиціях. Якщо ви не бачили про виховання мами, будь ласка, подивіться, це відео було попереднє. Його можна теж, дамо вам посиланнячко, можна ще раз подивитись. Сьогодні говоримо про тата, тому що тато і мама – це два крила сім'ї, і той, і інший повинні знати, як виховувати діток, як правильно раніше виховували. Я сподіваюся, що скоро теж навчаться ведичним навчанням і ведичним традиціям наші сучасні тато і мама, тому що це найкращі традиції, в яких можна виховати своїх дітей. Тоді і наступне покоління буде щасливе і світле. Так от, три речі, яким потрібно навчитися татові для того, щоб навчати своїх діток у ведичній традиції. У ведах мама, ми говорили, це перша вчителька серця, а тато – це перший вчитель розуму і дхарми. Якщо мама дає дитині коріння, то батько – крила, напрям і силу руху. Далі я розповім про три дари ведичного батька. І розповім вам про те, які якості повинний мати тато і що він повинен робити у ведичній традиції. Перше. Це віра і відповідальність перед Всевишнім, перед Богом. Друге – це справедливість і сила розуму. І третє – це відданість, праця і самопожертва. Давайте розбирати докладніше. Що ж таке віра і відповідальність перед Богом? Батько, як хоронитель дхарми і приклад мужності. Дхарма – це ваш правильний шлях. І у ведах сказано, батько – це той, хто показує шлях до Всевишнього, тому що саме тато являється першим, хто поклоняється Творцю, мама поклоняється Богові через тата, а дитина через маму. Тоді буде у сім'ї вірний порядок. Мама дарує дитині тіло, народжує дитину, а тато дає сенс і напрям у житті. Він той перший учитель дитини, який розповідає, що життя має закон, або називаємо дхарму. Закон, по якому повинна йти кожна людина. Є загальна дхарма для людей, а є персональна для кожного. Якщо мама говорить про любов, то батько говорить про порядок. Про той порядок, що охороняє цю любов від руйнування. Тато вчить, сила не у владі, а у вірності вищому принципу. У ведах він уособлення рити, космічного закону гармонії.
Тато повинен вірити у своїх дітей, так само, як і у Всевишнього, а діти повинні вірити і довіряти татові, тому що він являється духовним фундаментом родини. І в домі, де тато щиро звертається до Всевишнього, формується відчуття вищого захисту і справедливості. Тобто діти починають наслідувати це. Діти бачать у ньому не просто людину, а той стовп, через який стоїть небо над родом. І якщо тато у правдивості, коли він правдивий, коли він чесний, коли він порядний, то його діти йдуть теж дорогою світла, вони повторюють за ним. Ми говорили, що діти будуть слідувати вам. Не вчіть дітей, що потрібно робити. Робіть самі правильні вчинки, і діти будуть слідувати за вами. Тому батько повинен не лише забезпечити добробут, а це теж важливо в сім'ї, а й насамперед зберігати духовну вісь сім'ї. Його віра проявляється у трьох формах. У словах, коли він говорить істину, і коли він говорить чесно і правдиво. У вчинках, коли він не порушує даного слова, коли тато що сказав, та й зробив. І у стані серця, коли спокій у татовий навіть серед бурі, коли дитина бачить, що тато наскільки врівноважений і вміє собою керувати, що ніколи біля нього не страшно. Тато повинен бути дуже відповідальним, тому що відповідальність – це священний обов'язок батьківства. Це, по суті, дхармічне служіння. Відповідальність – це великий чинник. І тому тато, він стовп цієї відповідальності. Це він показує, наскільки потрібно бути відповідальним і як потрібно служити сім'ї. Тобто, хто народив дитину, але не виховав її у правді, той лише народив тіло, говорять веди, але він ще не став батьком. Батько має три обов'язки – перед Богом і перед родом. Ці обов'язки такі. Перший – це захист, оберігати свою сім'ю, бути щитом для слабших. Тобто захист – це прямий обов'язок батька. Приклад. Він повинен показувати чесність, дисципліну і віру. Віру у Творця, віру в свої сили, віру у дітей, дисципліну – це дуже важливо, і бути дуже чесним. І тато повинен передавати знання, передача знань, тобто вчити дітей дхармі, ремеслу, якому діти хочуть навчитися, і відповідальності. Батько, який виховав сина благочестивим, перевершив жертви і аскези, так говорить Ману Смріті.
Які ж практики для батьків? Практики для мам ми давали в попередньому відео. Перше – це молитва перед працею кожного ранку. Виходячи з дому, тато повинен промовити «Ом рітая намах», тобто поклонятись закону істини. Це формує внутрішню рівновагу і нагадує, що праця – це служіння Богові. Тобто у своїй повсякденній праці ми кожного дня служимо Всевишньому. І, до речі, якщо ви будете це практикувати, ви побачите, наскільки ваша праця, ваша робота стане іншою. Тому що служіння Всевишньому дає можливість розвивати вашу працю і робити її дуже творчою. Слідуюче, друге, це вогонь дгарми у домі. Раз на тиждень, наприклад, у неділю чи у четвер, запалювати лампу чи свічку перед образом Всевишнього або на вівтарі і разом з дітками промовляти: нехай цей вогонь нагадує нам, що справедливість і віра – це наш дім. І третє. Тато повинен бути чесним. Чесне слово батька – це величезний приклад для дітей. Дотримуйтеся своїх обіцянок. Навіть якщо це була малесенька обіцянка, ви повинні її виконати і показати дитині приклад. Дитина, яка бачить, що батько не зраджує слова, починає сприймати світ як стабільний і безпечний. Тому батько у ведах – це вісь, яка стає практично віссю Всесвіту всередині родини. Його присутність підтримує лад, його віра тримає серце діток у силі, його відповідальність відкриває шлях до Всевишнього. Тато – це перший Бог, що живе всередині людини, і його тінь охороняє душу і душу дитини. Слідуюче, тато повинен бути справедливим. І його сила у розумі. Батько – це носій ясності і закону. І якщо батько вчить правильно, то це дитина також виросте правильно і буде, якщо він її виховує в правдивості, то це буде стримувати дитину від того, щоб приносити страждання для себе і для інших. У ведичному розумінні справедливість не кара, це рівновага, якою повинні слідувати, по суті, кожна людина. Батько – це той, хто стоїть між бажаннями і обов'язком. Тому що можна бажати, але якщо ти бажаєш, то ти маєш обов'язок якийсь, і ти повинен знати, куди ти йдеш. Тому що бажання не повинні літати просто так в голові людини. До речі, кому цікаво, як відображаються бажання і думки, і що з ними відбувається після смерті людини, напишіть мені в сповіщеннях, що це вас цікавить, і я вам розповім у слідуючому відео.
Так от, тато повинен навчити, що істина, да, що чесність – це сила людини. І кожен повинен розуміти наслідки всього, що людина робить і говорить. Розум. Розум – це ще одна частина, якою повинен навчити тато. Тому що розумом потрібно навчитись керувати. Розумом потрібно навчитись управляти. Тому що якщо ви не навчитеся управляти розумом, то без нього, без вміння управляти розумом, душа буде падати в безодню бажань. Їй буде весь час щось хотітись, бажатись, але коли розум не управляє, це буде безкінечність бажань. І тато – це той, хто може цьому навчити, як управляти розумом. Дитина, дивлячись на батька, вчитиметься тому самому. І не тільки від слів, але й від його дій. І буде зрозуміти, як потрібно робити і що потрібно робити і у легких, і в складних ситуаціях. Коли батько зберігає спокій, навіть у конфлікті, дитина розуміє, що головний урок – це сила не в гніві, а в стриманості, що потрібно бути стриманим, що потрібно вміти володіти своїми емоціями, і так само буде чинити. Справедливість. Справедливість – це любов у формі мудрості. Батько у ведах – це не суддя, це охоронець рівноваги. Він не пригнічує волю дитинки, а навчає бачити причини вчинків. Ману Смріті говорить, той, хто карає без гніву і навчає без гордості, є справедливий і благословенний. Тому справедливість для батька – це дуже важливо. Батько повинен все робити справедливо. Справедливо дитину вчити, справедливо говорити про її праведні і неправедні вчинки. Тому це, якщо справедливо навіть тато говорить про невірні вчинки, то це не покарання, бо це не буде принижувати, а це повинно приносити усвідомлення дитині. І коли дитина вчиться не боятися помилок, а бачити в них свій досвід, то тоді діти йдуть шляхом зрілості дуже спокійно. І так ми сказали, тато повинен навчитися перемагати розум, тобто вміти управляти розумом. Батько вчить мислити, не судити поспішно, бачити причини і наслідки і аналізувати. Тому це справжній тренер для свідомості дитини. У ньому поєднані дві стихії – агні – вогонь, воля, рішучість, дія і сома – прохолода розуму, спокій і мудрість. Якщо батько зберігає баланс між ними, діти стають внутрішньо врівноваженими і впевненими.
Катха Упанішада говорить: хай розум твій буде, мов стріла, і нехай ціллю буде істина. Як же тато повинен навчити мислити дитину? Повинен навчити через приклади. Він не говорить абстрактно, а показує, як потрібно приймати рішення, як дотримуватись слова, як оцінювати ситуацію не емоційно, а розумом. Спільно обговорювати з дитиною. Тому повинен тато навчитися спілкуватися з дитиною і запитувати, наприклад, що ти думаєш про це, як би ти вчинив тут, як ти бачиш цю ситуацію. Так він розвиває в ній здатність самостійно мислити. Потрібно поважати логіку і від логіки йти до серця. У Ведах говориться, істина, мудрість – це союз розуму і співчуття. Батько навчає, що холодний розум без серця – це жорстокість, а почуття без розуму – це слабкість. Тому потрібно навчитися поєднувати розум і почуття. Практика для батьків. Коли дитина вагається, не підказуйте відразу. Скажіть, давай помовчимо і знайдемо відповідь у серці. Це вчить дитину мислити і чути інтуїцію, і слухати своє серце. Слідуюче, перш ніж сварити дитину, зробіть 3 глибокі вдихи і скажіть собі: я не караю, я направляю. Так енергія покарання перетвориться на виховання. І тільки з цієї позиції почніть говорити з дитиною. Раз на тиждень обговорюйте із дітками справжні історії з ведичного життя, наприклад, чи навіть свого життя, чи навіть із новин, якщо новини позитивні. Шукайте разом з ними, де тут дія за дхармою, а де, власне, тільки его. Справедливість і сила розуму – це другий дар ведичного батька, який навчає дитину розуміти, не боятися, а мислити, не копіювати, а робити рішення, творити рішення, не тікати від вибору. Тато, який тримає серце спокійним, дарує діткам силу керувати своїм життям. Так говорить Гаруда Пурана. Відданість, праця, самопожертва – це теж важливі аспекти навчання тата. Батько, який втілює служіння у честі, той справедливий і той справжній батько. У Ведах говориться, той, хто працює без прагнення нагороди, очищує своє серце і наближається до Бога. Тобто тато повинен показати, що не обов'язково робити щось, щоб хоч бажати, щоб його похвалили. Дуже важливо просто робити великі благочестиві речі для інших, а якщо ти робиш, наприклад, якусь свою працю, то вона повинна бути у служінні.
Батько у ведичному розумінні такий карма-йогі. Він той, хто діє з любов'ю, а не заради похвали. Він для того в сім'ї, щоб підтримувати гармонію світу. Його щоденна праця – це, по суті, пожертва, або називаємо яг'я, у якій він приносить не лише зусилля, а й частинку своєї сили, свого часу і навіть спокою. Атхарва Веда говорить: трудися, як сонце, не для себе, а щоб світло було всім. Дуже красива метафора, яка, якщо ви зрозумієте її правильно, ви зрозумієте, як взагалі потрібно трудитись. Сонечко світить усім. Воно не світить заради чогось, воно не потребує від вас нічого, воно просто світить, щоб все живе росло. Так потрібно трудитися, щоб все живе росло і бути світлом для всіх. Ще один аспект батьківської сили – це відданість, яка називається ще бхакті. Відданість – це не про слабкість. Відданість – це здатність бути вірним навіть тоді, коли дуже важко. Батько, який тримає слово, який не залишає родину в бурю, дає дітям найвищий урок – віру в непохитне добро, що добро завжди переможе. Відданість, стійкість – це такий кістяк чоловічої душі. Коли дитина бачить, що тато зберігає гідність, навіть в поразці може зберігати гідність, вона засвоює, що справжня перемога, вона у чесності. І навіть коли можна схибити або отримати поразку, то всередині людина все одно залишиться чесною і справедливою. Тато – це не тільки той, хто годує сім'ю і приносить кошти додому. Тато – це творець світу навколо себе. Кожна дія тата – це частинка великої космічної праці. Тато показує і навчає діток, як поважати час і зусилля інших. Тато вчить, як цінувати хліб, їжу, воду, речі, робити свою справу якісно. Навіть якщо цього ніхто не бачить, це не важливо. Робити повинні ви завжди якісно і не тікати від труднощів. Так народжується шраддха, глибока повага до життя і до кожної дії. Тато навчає самопожертві як вищої формі любові. Той, хто жертвує собою заради обов'язку, стає безсмертним у серцях. Самопожертва не про страждання, а про здатність ставити вище благо понад власне я. Батько показує це прикладом. Батько ніколи не нарікає, він бере на себе відповідальність і вчить дітей тому, чому не навчить жодна школа. Вірності життю, навіть коли це життя складне.
Коли тато говорить «я зроблю це, бо так правильно», дитина відчуває голос дхарми. Причому цей голос дхарми абсолютно вже мов втіленні. Це сказав ваш тато. Практика для батьків. Зробіть такий собі день ягі, свята праця, раз на тиждень. Виконуйте одну дію свідомо як пожертву. Садіння дерева, допомога старшим, допомога сусідам, бабусі, дідусю, навіть сусіднім, не обов'язково своїм. І зробіть це з наміром, нехай це буде мій дар світові. І робіть це щотижня, а краще щодня. Вогонь вдячності – це коли ти сідаєш і хоча б на мить зупиняєшся і думаєш, скільки людей працювало над тим-то і над тим-то. Наприклад, коли ти їси, то ти бачиш, скільки людей працювало над цією їжею. Хтось виростив помідорчик, хтось спік хліб, мама приготувала їжу, тато допоміг цю їжу принести. Тому будьте вдячними людям за те, що вони дарували вам цю їжу. Скільки рук працювало, щоб ця їжа з'явилася, або щоб цей будинок збудувався, або щоб ця книга з'явилася, яку ви читаєте. Задумуйтеся про це і будьте вдячними людям за те, що вони для вас зробили. Так розвивається почуття вдячності і смирення перед життям. Слово честі – це те, що теж повинен навчити тато. Разом з дітками складіть невеличку сімейну таку присягу. Ми працюємо чесно, ми не тікаємо від труднощів, ми служимо з любов'ю. І вимовляйте її щотижня, як сімейну мантру. Нехай дітки вчаться цьому. Відданість, праця, самопожертва – це третій дар ведичного тата. Ці дари роблять тата опорою світу для дітей. І вони розуміють, що можна бути сильними, гідними, співчутливими. Тато, який трудиться з любов'ю, святий без вівтаря, так говорить Гаруда Пурана. Коли мама – це серце, то тато – це розум. А разом вони творять великий, красивий, єдиний сімейний храм, у якому дитина пізнає Бога через любов, порядок і справедливість. Я бажаю кожному татові стати таким і передати ці знання своїм діткам, а вони нехай понесуть це далі.